Повномасштабна війна внесла свої корективи у всі аспекти нашого життя. Майже рік тому ми, та навіть і вже й більше, збирали тривожні валізки, що сприяло переоцінці нашого ставлення взагалі до матеріальних речей. Українці масово усвідомили, що насправді цінні – це зовсім не речі. І говоримо сьогодні про те, навіщо потрібне розхламлення, адже воно напряму зв'язане з речами, з фізичними речами насамперед. І інколи це не тільки про звільнення простору в помешканні, але також дає який ефект? Це якесь емоційне звільнення від тягарів, від того, що нас тримає, від минулого. Ну і в цій темі сьогодні буде допомагати нам розбиратися Інна Недозим, психологиня, також кандидатка психологічних наук. Пані Інно, ще раз вітаємо вас.
Вітаю.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І ось така тема. Скажіть взагалі, розхламлення простору, чи потрібно воно всім? Чи це лише ко...
Чи це творчий безпорядок, так?
Чи це лише так, лише для, для деяких людей?
<laughs>
Ну, оскільки ми є користувачами взагалі різних речей, то, звісно, всім нам потрібно розхламлення. Але якщо людина притримується принципів незахламлення, то, звісно, їй це не потрібно.
Угу.
Але якщо ви спостерігаєте за собою, що вам складно знайти якісь речі вдома, ви постійно в пошуку якихось речей, ви навіть не знаєте, де яка річ може лежати, в якому місці, то ви маєте таке, знаєте, почуття безладу всередині, постійно відволікаєтесь на щось, коли виконуєте якісь завдання, особливо на те, що стоїть в просторі. Якщо ви думаєте довго, що вам одягнути, і думаєте, що у вас немає потрібного одягу, ви не можете сконцентруватися, і вам інші люди говорять про те, що щось у вас дуже багато речей, то, напевно, це такі сигнали про те, що вам потрібно розхламлятися.
А скажіть, будь ласка, як, власне, розхламлення простору або порядок вже на цьому місці впливає на моє, ну, психічне здоров'я взагалі? Де тут співвідношення? Чи є тут щось спільне в цьому, що це впливає на мій настрій, на мою роботу?
Угу. Дякую, це дуже слушне запитання, і взагалі тут дуже важливо вести таке слово, як порядок. Це порядок, це коли певні речі лежать на своїх місцях, і е, ця певна кількість речей повністю залежить від вас. І коли довкола сильний безлад, а значить, е, ви десь є причиною даного безладу, то це означає, що ви десь втрачаєте контроль над тим, що є навколо вас, над цим фізичним оточенням, а значить, це може спричинити стрес, депресію чи тривогу.
Наприклад, коли також у домі не прибрано, звісно, це впливає на наше задоволення в цілому. Нам приємно знаходитися або неприємно. Ми отримуємо позитивні емоції чи не отримуємо. І дуже часто люди проводять достатньо багато часу вдома або ну, певну кількість часу, значну кількість часу. І, звісно, це теж впливає на рівень їхнього задоволення. І е, якщо говорити про речі, то це е, ті предмети і це простір, який ми можемо контролювати. Це щось в нашому житті, чим ми можемо керувати. І під час війни це теж дуже важливо. Тобто можливість контролю знижує рівень тривожності та підвищує рівень ендорфінів. Ну і взагалі, якщо ми робимо якісь маленькі речі стосовно нашого побуту, стосовно там розхламлення, це такі перемоги, маленькі перемоги, які далі можуть надихати, мотивувати нас робити більш складні або значущі в нашому житті речі.
Дуже дякуємо вам. Знаєте, є такі люди, які от таке відчуття, що все несуть додому. Тобто є е, декілька коморок. Якщо це ще за містом, це там не квартира, яка обмежена, про, простір обмежений, то у людей все роками збирається, нічого не можна викинути, все важливе. Хоча там ще від дідуся і бабусі можуть бути якісь речі. Чи можна це назвати максималізмом у речах? І чи ем, може це також такий стиль життя впливати на якість життя?
Дякую. Ну, звісно, це якщо ми будемо мати дуже багато речей, ми будемо дуже багато часу витрачати на їхнє зберігання, на те, щоб їх обслуговувати, те, щоб про них думати, кудись класти, щось з ними робити, кудись віддавати. Звісно, і це заб-, якщо ми вкладаємо сюди наш час, воно забирає час від, можливо, більш важливих речей, навіть від спілкування з нашими ближніми. Але також хочу зазначити, що таке накопичення може бути е, наслідком або е, коли ми збираємо багато речей, е, це може м, спричиняти таку хворобу, як накопичення, е, яка є е, і належить до обсесивно-компульсивних розладів. І пацієнтам із даним розладом важко розлучатися з будь-якими речами, незалежно від їхньої вартості. І, звісно, що в результаті їхні будинки, помешкання, в яких вони живуть, стають неможливими часто навіть для проживання. І е, що важливо, що, звісно, є психологічний фактор, що дуже часто ці речі, які люди зберігають, пов'язані зі спогадами, е, або вони думають, що можуть ці речі знадобитися у майбутньому, можуть якось їх захистити.
Мгм.
Тобто така поведінка, звісно, має дуже серйозні соціальні наслідки.
Дякуємо, дякуємо вам за відповіді. Власне, скажіть, будь ласка, чи впливає розхламлення простору на наші стосунки з іншими людьми? Чи є тут якийсь зв'язок? Якщо так, то яким чином це може впливати? От, власне, картинка мого столу дорівнює стосунки з людьми.
Мгм. Е, да, ви знаєте, речі взагалі вони є, а, для нас дуже часто джерелом певного комфорту, безпеки, спогадів, якихось емоцій. І, е, там, наприклад, якась футболка може нагадувати нам похід на матч, де виграли наші, або ж, е, ми можемо бачити, е, там якийсь листочок і пам'ятати, як ми ходили в гори, піднімалися на Говерлу, можемо, е, е, дивитися на мушлю і згадувати, як ми були на морі. І тому, коли ми відкладаємо певні речі, ми позбуваємося певних речей, то це також закриває, м, певним чином наш зв'язок, або просто, е, робить певну дію закінченою. Тобто, і, звісно, це може впливати на стосунки з людьми. Тобто, якщо вже м-, о, якісь стосунки закінчилися, але я постійно маю цю річ, дивлюся на річ, яка пов'язує мене з певною людиною, я постійно про неї думаю. Тобто речі дуже впливають на наші, е, думки про інших людей, да, на наші асоціації. Е, і, е, іноді треба позбуватися речей, щоб, е, закривати певні відносини з певними людьми.
Угу.
Якщо в нас є пе-, багато захламлення, це не дає нам думати, концентруватися добре. І, звісно, це теж може впливати на відносини, на виконання певних домовленостей, на забудькуватість і, е, на інші важливі речі.
Дякую.
Дуже цікаво, знаєте, якось нещодавно читала в одній книзі про, взагалі досліджувала тему а, пріоритетності, як визначити, що справді є головним з різних справ в житті. І там також автор книги описував і е, річ оцю розхламлення, що інколи, якщо у нас дуже багато всього вдома, в шафі, в шухляді, не знаю, купа блокно, блокнотів, які там ми використовуємо одночасно, то це е, також впливає на ті всі справи, які ми несемо в житті. Тобто ми інколи, не маючи пріоритетності наші, в нашому просторі, потім в нашому житті, в плануванні також це не вміємо робити. Як це може бути пов'язано саме з розхламленням?
А, ну, дуже часто, що, е, коли ми наводимо порядок в нашому домі, е, в нас речі по-, починають лежати на, е, певному місці, в нас насправді з'являється простір в голові для того, щоб думати про те, що важливо, про, е, наші відносини з людьми, про роботу, про те, що є цінним в духовному житті. Тобто, якщо ми маємо ситуацію успіху в чомусь малому, що ми можемо контролювати, і це наші речі, і ми бачимо, що можемо впорядкувати їх, покласти на своє місце, то це нам дає надію на те, що ми можемо впорядкувати своє життя, те, що відбувається навколо, у стосунках, у роботі, в духовному житті. Тобто це має більше психологічний ефект ситуації успіху і ситуації, коли ми маємо надію, що ми зможемо це виконати.
А от все-таки хотілося б далі трішки продовжити. Від чого залежить, власне, порядок? Ми говоримо про те, наскільки порядок він важливий, так, в просторі, там, вдома, на робочому столі, не знаю, навіть в гаражі, це взагалі окрема тема для нас, мужчин. Але от звідки береться цей порядок? Ну, з... чому для одної людини це нормально, і вона в цьому хаосі живе, а інша от ні, от в неї все впорядковано, і, і вона хоче цього, і підтримує. Звідки йде цей порядок? Якщо ми говоримо, що порядок йде звідси з голови, ну, який фактор на це впливає? Чому людині одній хочеться цього, а іншій ні? Можливо, от, чи є якісь такі думки? Мені просто цікаво, от виникло таке питання.
Мгм. Ну, ви знаєте, зазвичай це також залежить від нашого духовного, емоційного стану всередині. Тобто, якщо в нас немає сили просто навіть впорядкувати свої думки, якщо нам всередині погано, ми не можемо, ми не знаємо, як нам діяти далі, ми в такому, такій живемо певній невизначеності, да, то е, нам просто не до порядку.
Угу.
Нам е, всі сили, мозок, наш організм кидає на те, щоб взагалі впоратися з цим психічним навантаженням, стресом певним, з цими внутрішніми боріннями, і тільки після цього виділяє час на е, порядкування простору, який є навколо. Тобто це такий взаємопов'язаний процес. І простір на нас впливає, і те, що ми маємо всередині, це теж на нас впливає. Якщо ми маємо мир, радість, щастя всередині, то це може впливати, що ми маємо сили, час, бажання та натхнення наводити порядок довкола, тому що це він теж, цей порядок впливає на наш внутрішній стан.
Дякуємо. Дякуємо, Інна.
Дуже дякуємо. Так, і наостанок таке питання більш вже практичне, як, власне, це робити, так? Що потрібно роз-, робити, щоб краще організувати свій простір, не допускати цього розхламлення в майбутньому?
Е, Є такі е, гарні поради стосовно того, що кожна річ має мати власне місце.
Угу.
Якщо у цієї речі не буде власного місця, це буде перекладання з місця на місце, ми не зможемо знайти дану річ, вона буде забирати в нас багато часу. Також е, треба пам'ятати, що якщо ви знаєте або змінили місце розташування даної речі, вам обов'язково треба попередити своїх рідних про це, щоб вони теж знали, де мають лежати певні речі на своєму місці чи е, там в іншому місці. Важливо розбирати гарячі зони. Е, у нас в нашому, там, де ми живемо, зазвичай є місця, куди ми любимо складати речі. Всі, що в нас є. Це може бути стілець, де купа речей наших, яких одягу, які ми одягаємо. Це може бути при вході певна тумбочка, куди ми складаємо ключі, гроші, шапки, що завгодно. Тобто є якісь зони, які нам постійно треба виділяти час і просто там п'ять хвилин, десять хвилин, можливо, і постійно їх розбирати, щоб це захламлення не відбувалося. Також, якщо ми купляємо певну річ, якусь нову річ, нам треба робити заміну. Нову річ я купила, іншу річ я позбулася, віддала комусь, пожертвувала, викинула. Тобто важливо зрозуміти, що треба робити заміну, щоб речей в домі не, речі не накопичувалися. Важливо також, коли ми займаємося розхламленням, не надавати значення великого речам, які дороговартісні, тобто не концентруватися на вартості, а, а думати про те, чи вона дійсно вам потрібна
Мгм.
в вашому побуті. Дуже важливо мінімізувати однакові речі, тобто у нас є дуже схожі речі, і часто вони дублюють один одного, і вони не є такими необхідними, і було б добре також щось робити з даними речами. Якщо є у вас речі, якими ви не користуєтеся понад рік, і це не стосується, наприклад, ялинки чи там інших речей, які є сезонними, то треба задуматися над тим, що, можливо, вони вам дійсно не потрібні і ви можете їх позбутися. Можна уявити, що ви будете їхати за кордон, і за кордон часто люди беруть те, що їм дуже-дуже потрібно. Подумайте про те, що б ви взяли з собою за кордон, і це було б дві валізи, куди б ви вклали свої речі, і це не стосується, наприклад, постільної білизни, посуду,
Угу.
Мгм.
техніки, це не стосується цих речей, а саме ваших одяг і інші корисні речі. Подумайте, що б вмістилося в ці дві валізи, і тоді ви зрозумієте, які речі вам насправді не потрібні.
І е, також дуже гарна порада, якщо ви купуєте одяг і у вас є хоча б один сумнів стосовно даного типу одягу, краще його не брати. Це також зекономить ваші гроші і е, допоможе не позбуватися далі цієї речі в майбутньому. І не купувати ті речі або лише тому, що вони зараз є за акційною ціною, або вам їх хтось подарував.
Так, так, так. Останнє це було прям дуже актуально. <laughs> Інна, дуже вам дякуємо дійсно за кожну пораду. Вона дійсно слушна, вона дійсно потрібна, тому що дійсно те, про що ми і говорили, друзі, це допомагає нам дихати свобідніше, це допомагає нам дійсно бути, ну, знаєте, легше приймати це життя, ніж коли, здається, все валиться і воно тебе десь захламлює. Але ці всі речі дійсно потрібні, тому давайте тримати цей порядок, збалансованість, чистоту. А, пані Інно, ми вам дуже дякуємо за те, що в цей ранок ви долучились до нашого етеру і допомогли поговорити на ці такі дві дуже важливі теми. Вам бажаємо благословень, охорони вам та вашій сім'ї.
Дякую.
Дякуємо.
Взаємно.
Навзаєм. Спасибі. Дорогі друзі, Інна Недозим, психологиня, кандидатка психологічних наук, була з нами на зв'язку. Якщо ви вважаєте, що ця розмова актуальна, можливо, комусь з ваших колег, друзів, рідних, ви можете просто дати їм посилання, яке згодом з'явиться на нашому ютуб-каналі «Ранок надії». Повністю розмова і перша, друга з пані Інною.